І ми бачимо, що справді на тлі от війни, а головне на тлі затягування війни і численних поразок Росії, посилюються от ці якісь конфлікти чи, ну, протистояння, змагання за місце під сонцем в оточенні Путіна. Вже відкрито говорять про те, що є такий комбінація і таке партнерство цього Пригожина, це оцей хазяїн так званої ЧВК Вагнера, який вербує зеків зараз, та Кадирова, що, значить, Пригожин хоче піти на місце Шойгу, а Кадиров там очолити Росгвардію, посилитись. От те ж саме там Мішустін, Собянін є частиною інших кланів, це все зав'язано на оточення Путіна, на олігархів. Ну, от, ну і бачимо, як різні там ці ручні шавки оцих всіх кланів, вони, в принципі, порушують паритет такий і принцип мовчання, який вони сповідували всі ці роки, і кусають там, тобто блогери якогось цього Пригожина кусають Шойгу, Міністерство оборони критикує Кадирів, Мішустін там щось теж заявляє, також якісь кримінальні справи починають відкриватися. Тобто, ну, таке враження, що, скажімо, температура от в цій кастрюлі, вона зростає. Які, ну, якщо це відомо нашим спеціальним службам, ну, от, які зараз спостерігаються тенденції в цій навколопутінській еліті, от, і чи є от ці конфлікти, ну, настільки вже гострими, інтенсивними, щоб якимось чином вплинути на саму єдність, оце, на єдність, на ядро Путіна, для того, щоб, ну, я не знаю, там не розвалити, але принаймні почати оцю внутрішню війну повноцінно один проти одного, ну і, можливо, це б нам якось полегшило життя.
Ну, нам треба зрозуміти одне. По-перше, справді, нас не дуже цікавлять прізвища, хоча цікаво то, що справді створюється такий <clears throat> цікавий союз між Пригожиним, Кадировим і в якійсь мірі Золотовим, тому що Золотов, він взагалі усунутий. Це він керівник Росгвардії, колишній охоронець Путіна.
Уточняйте тільки, хто це для нашої охорони Путіна.
Ну, треба бачити це обличчя, та, і всі розуміють інтелект цієї людини. Але насправді він зник з поля зору там, російських мас-медіа, десь про нього мало хто говорить. Але чому саме він зараз війшов в їхню структуру? Тому що він вважає, що це ті люди, які можуть його там підтримати і не кинути. Та? І Кадиров саме через Росгвардію легалізував більшу частину своїх бандформувань, створивши там так свою приватну армію там, і роздаючи їм якісь там звання. І оце одне крило, яке має фактично Дві армії, одна з яких приватна, це Вагнер, інша, ну там чи Ліга, там як кому подобається зараз називати. Інша це, зрозуміло, Шойгу і певна частина генералітету, яка намагається все ж таки втримати за собою пріоритет в проведенні цієї так званої спецоперації. Це все ж таки величезні гроші, величезні ресурси. Вони не полишають заробляння на цьому, вони використовують можливість і грабують території, які окуповані. Причому грабують, незважаючи на те, що вони там формально ніби ввели якісь там російські закони, нема там ніяких законів, там беззаконня просто шалене. І третя несподівано вийшла на поле гри, це ФСБ, яке оцим терактом на Кримському мосту привернуло до себе увагу, там почало якісь активні дії по знешкодженню умовних терористів в Москві зі стінгерами. Там швидко, швидко, як дуже надзвичайно швидко розкрили якийсь там теракт в Брянську, якихось людей позатримували по цьому Кримському мосту. Тобто, ну, активність така величезна. І вони ж отримали відразу на другий день після вибуху на Кримському мосту отримали команду від Путіна охороняти цей Кримський міст, тобто були введені прикордонні війська ФСБ для його охорони. Вони ж активно включилися в протидію інформаційній, от в цю гру блогерів, тому що справді Шойгу пішов якимось таким напівзаконним шляхом і почав тиснути через їхнє там, як воно там, Роспотреб чи щось таке там, да, Роскомнадзор по цим воєнкорам, щоб вони трохи прикусили язички.
Роскомнадзор.
І, бачите, зразу зник всім чомусь дуже подобаючийся Стрілков, який говорив чи не говорив там напівправду. І він з'явився на фронті так само несподівано. Тобто це все одна гра, і от ті от три сили, вони зараз активно потребують в тому числі економічної якоїсь підтримки. І ми бачимо, що справді починає формуватися окрема така структура, яка крутиться навколо прем'єр-міністра Мішустіна, причому я не вважаю його першою особою в цьому в цій групі. Собянін, та там ще деякі олігархи, які з Собяніном в тісних стосунках. Я думаю, що ми можемо дуже довго якби досліджувати цю кримінологію, кремні, так, від слова Кремль, кримінологію. Да, але толку від того буде дуже мало.
Кремлінологи.
Нам головне, що вони починають децентралізовані ці рухи в різні сторони, з різними бажаннями. Ну, який може бути фронт, якщо на фронті є підрозділи, які один другому не підпорядковані і намагаються досягти якоїсь своєї незрозумілої мети, і немає от того, що і, ну, ніби по ідеї мало б бути в армії, централізованої команди. І це слава Богу. Я думаю, що чим більше таких рухів буде в найближчий час, а вони точно будуть, тому що Путін намагається чим більше людей навколо себе замазати отою всім тим брудом, тою кров'ю, втягнути. От ми ж бачили, що Мішустін, в тому числі там і Собянін, фактично не фігурували в жодних ситуаціях за останні 8 місяців під час цієї військової операції, в жодних якихось там чи повідомленнях, чи якихось прийняття рішення, ну ніби там війна війною, а от ви економікою там якось намагаєтеся займатися, там ви там місцеве врядування, там ще щось таке. А тут воно починається все якось ніби підтягуватися. Для чого? Для того, щоб коли прийде час відповідати, щоб можна було на когось так само скинути відповідальність. Ну, на рахунок того, чи зможе Кадиров на місце Росгвардії піти на керівника, дуже таке цікаве питання. Я думаю, комусь в Росії це дуже не сподобається, особливо ФСБ, і в тому числі і армії. І таке призначення може, Путін думає, що він таким чином от здобуде підтримку тої приватної армії, він глибоко помиляється. Це армія перша, яка його придушить.